Модуль «Зв'язок ума і тіла» наповнен такими сенсами, як спокій, ясність, розширення, свобода, задоволення. Але як до цих сенсів, <laughs> да, достати? Дуже складно. Сучасній людині дуже складно відчувати і ясність, і свободу в тілі, тому що ми засинаємо напружені і просинаємося напружені. І в нас нема культури якби розслаблення, дослідження, як розслабитися, в нас взагалі нема. Але ви можете, кожна людина, да, через досить легкі вправи, да, може навчитися розслаблятися, але треба тиснути. <laughs> Я вам відкрию да, такий невеличкий секрет. Треба тиснути. Тобто треба знайти в тілі саме ті точки, на які можна тиснути, і ваші м'язи поступово розслабляться. Є такий метод із нейрофізіології ключ. Він дуже простий, дуже. Ви просто робите там 3-5 легких таких рухів, і у вас вмикається всередині стан саморегуляції. Саморегуляція – це балансується всередині симпатична і парасимпатична нервові системи. Ви можете лягати спати, і ви проснетеся досить розслабленим, тому що саморегуляція стосується всіх систем. Тобто спинномозкова рідина ця, да, відновлюється, і взагалі ви просто засинаєте легко. Да? Тому що зараз у багатьох проблеми з безсонням, і багато хто не може розслабитися. У нас буде виїзний семінар, де я зможу до вас <laughs> торкнутися, якщо ви дозволите, і ви зможете пройти саме вживу, відчути, як достукатися до свого тіла. Ви от просто, да, ляжете, спробуєте деякі вправи, і ви вдома зможете їх повторювати вже, тобто напрацьовувати, так? Тому що за один раз, можливо, не кожна людина і отримає свій досвід, свій такий вау-ефект. Блоки виходять також і через хворобу. Тобто ви можете захворіти після тренування, і це добре, тому що випалюється напруження і тіло ваше відновлюється. І ви можете те, що отримуєте на модулі, ви можете користуватися цим все життя. Інструмент цього нашого модулю – це ваше тіло, тому що ваше тіло з вами назавжди. І моє посилання до вас: ви у себе є, ви на першому місці, ви головний, ви керуєте своїм життям.